Вітаю, друзі, Катерина Діанова. Сьогодні в нас в етері її батько, герой України. Він був в полоні понад чотири місяці, правильно, Катя? Михайло Діанов.
Так, понад чотири місяці він знаходився в полоні, так.
Так, він також був на Азовсталі, український морпіг, сержант тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Ти бачила батька, ми бачили з тобою попереднє інтерв'ю. Не знаю, чи хочеш ти казати, чи, можливо, твій батько вийде в етер пізніше з приводу того, що відбувалося в полоні. Тому що це має чути Червоний Хрест, це має чути ООН, це має чути весь світ, аби це зупинилося з нашими військовополоненими хоча б.
Я думаю, що такі вже конкретні подробиці розповість тато, тому що він розповів в таких загальних деталях, ну, не в деталях, точніше, таких.
Угу.
Єдине, що можу вам сказати, що голод був. Голод був страшний. Я думаю, ви бачили фотографії, бачили відео, і якими вони повернулися, і якими вони були хоча б на тому Азовсталі, це просто небо і земля. Е, я зустріла е, азовця одного, який був з татом в госпіталі там в одній палаті. Він розказав, що він важив більше ста кілограмів до того, як попав в полон. А зараз я, як його побачила, то там від ста кілограмів залишилася просто, ну, пушинка. Ну, по вигляду максимум кілограмів сімдесят. І кожен, кожен, кожен полонений, який там був, кожен військового, кожен військовий, який я зустріла, якого я зустріла там в госпіталі, жодного практично не було, який виглядав принаймні так само, як був в Азовсталі чи на попередніх фотографіях перед полоном.
Угу.
Та це просто, знаєте,
Це з приводу голоду, а, а чи було ж якесь фізичне катування?
за фізичне, думаю, що так, тому що багато було е, людей з великими ранами, страшними пораненнями, як на голові, так і на, просто на тілі. Тому я думаю, що, що так. І досить часто.
Угу.
Яка має бути кара, на твою думку?
Найстрашніше, яка тільки існує. Я, я не збираюся взагалі лояльно відноситись до них.
Ти, чи ти звинувачуєш, наприклад, когось, можливо, там ті міжнародні організації, чи це просто інший тип істот, росіяни, які це робили?
Це, знаєте, росіяни – це не то, що інший тип істот, це навіть не істоти. І їх ніяк не можна виправдати, це страшні просто нелюди, яким не місце на нашій планеті. А за наші організації я просто шокована, що так довго не було ніякого відгуку, так довго не було взагалі ніяких новин. Я розумію, що ці, ну, виродки, по-інакшому не скажу, просто не давали їм можливості зв'язатися ні з ким, ні з ніякими організаціями, ні тим більше з рідними. Порушували всякі міжнародні конвенції, повністю всі можливі хоча б норми.
Угу.
Вони все порушили, що тільки можна, катували наших людей. І звинувачувати повністю я можу тільки їх,
Угу. Так. Чи є в тебе вдячність для когось е, з приводу звільнення, або все-таки їх швидко звільнили?
москалів.
Бувають такі, е, ми знаємо, ну, взагалі у війнах, так, що по декілька років навіть мож, можуть бути в полоні і так далі.
Це справді велике щастя і велика вдячність нашим людям, нашим Зе Се У, нашій владі, всім тим, хто брав участь в обміні, що ми все ж таки цього добилися, ми все ж таки дійшли до того, щоб обміняли хоча б ту невеличку частину, ті двісті п'ятнадцять людей, що хоча б вони з нами. Я знаю, що ми визволимо всіх, я знаю, що це ще все не кінець. І, і наша влада, і наші люди зберуться. Я також їм вдячна, що виходили на мітинги, що не забували про них, що давали всім розголос, подавали всюди всякі петиції і просто розповсюджували інформацію. Це подяка кожному українцю, кожній людині, всім просто, хто брав участь в тому, щоб наших людей знали, пам'ятали, і тим, хто їх визволив, величезна вдячність.
Дякую. З нами була сьогодні Катерина Діанова. Більше почуємо від батька. Сподіваюся, теж вийде на зв'язок і почуємо від нього особисто. Нехай одужує. Зараз набирається сил. Всі Ми не питаємо, я навіть, знаєш, з приводу е, ну, того, хто прожив, тому що потрібно час, аби вони відновили сили. Потім ми, ми хочемо їх бачити, <laughs> знаєш, в стрію, як то кажуть.
Так, так, так. <laughs>
Тому чекаємо.
Ну, звичайно.
Дякую.
Чекаємо.